Притулок «Кіт Бегемот» став прихистком для сотні тварин. Від початку повномасштабного вторгнення кількість підопічних тут збільшилася в рази. За останні півроку з'явилось понад 50 котів. Зараз у притулку 300 тварин, розповіла його співзасновниця Олена Макарова.
Це в основному коти, які вже мають поважний вік, вони в свій час не знайшли люблячу домівку і залишилися проживати в нас. Також в нас коти живуть, які потрапили к нам, коли померли їх господарі. І є котики, які проживали на вулиці, ну, тяжко захворіли, чи якась біда з ними приключилася, і вони потрапили до нас. Котики покушали и теперь на солнышке греются. День слегка морозный, но солнечный. Да, Настенька? На ложе таком мягенькой.
Ця кішка потрапила до притулку після того, як впала з 9-го поверху. Власник хотів, щоб тварину приспали, розказує зооволонтерка Тетяна Нестерова.
Мы ее выходили. На тот момент она была в тяжелом состоянии. Хозяева сказали не лечить, и дальше нам не нужна, усыпляйте. Мы ее вылечили.
Кілька місяців в притулку живуть 12 персидських котів. Зооволонтеркам їх віддали власники розплідника, коли виїжджали з Херсона. Кіт Бегемот працює з 2015 року. Заснували його три херсонки – Тетяна Нестерова, Олена Макарова та Оксана Петрусевич.
Мы собирали, брали маленьких котят, приводили дома в порядок и отдавали в хорошие руки. Кто-то не раздался, а потом нам начали звонить, что там котика сбила машина, там разорвали собаки. То есть котов стало больше и больше и больше, и мы решили, что дома держать их нету, мы создали притулок «Кот Бегемот».
Котики ужинают. Кто еще не проголодался, пока отдыхают.
Зоозахисні організації забезпечують притулок кормом, лікують та стерилізують тварин за рахунок благодійних внесків. За ці гроші також закуповують побутову хімію, наповнювачі для лотків та інше. Про потреби притулку повідомляють через соцмережі, розповідає Олена Макарова.
Ми знаходимося на одній перетримці, де саме більше в нас котиків. Тут на даний час проживає 80 котів. Тут коти проживають самі. Ми кожен день, не глядячи ні на що, приїжджаємо сюди, годуємо їх, прибираємо, лікуємо, якщо є така потреба.
Власного приміщення притулок немає. Цей будинок та ще 7 квартир для перетримки тварин зооволонтерки орендують. Мріють, розказує Тетяна Нестерова, про своє приміщення, та поки на це не вистачає грошей.
Постоянно пытаемся Спасти, никому не отказывая, но единственное, у нас большая проблема – это у нас все передержки, которые мы снимаем. У нас нету своего угла. В любой момент заболеет, переедет хозяева квартир, нам девать котов будет некуда. Мы бы вот с этим количеством животных остались бы на улице.
Олена Макарова розповідає, люди продовжують приносити тварин до притулку. Вільних місць на всіх бракує, а знайти нових господарів складно, каже зооволонтерка.
Десь 10, якщо ми роздали за цей час, то це хорошо, гарно даже. Тому що
А зараз готові херсонці, хтось приходить, готові взяти з собою?
ні, ні.
Ні?
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.